Ізраїль вважає своєю місією знищення терористичного угруповання Хамас. Ізраїльські війська готуються до вторгнення до сектору гази. Чому це ризиковано? Та що таке сектор гази? Ізраїльські бойові гелікоптери, танки та солдати готуються до широкомасштабного вторгнення до сектору гази. Ми повністю готові і в повітрі, і на суші. Уторнення стане однією з найбільш ризикованих воєнних операцій Ізраїлю. Сектор Гази – це одна із двох палестинських територій. Він повністю відрізаний від значно більшого західного берега річки Йордан. На сході сектор Гази межує з Ізраїлем, а на південному заході з Єгиптом. Це один із найгусто населеніших регіонів світу. район надзвичайно складний для військовиків, бо тут дуже вузькі вулиці. Дуже легко влаштувати засідки проти ізраїльських солдатів. Гарлі Ліпман був одним із ключових посередників під час укладання угод Авраама серії мирних договорів між Ізраїлем та арабськими державами. За словами Ліпмана, сектор гази дуже маленький, менше за Чикаго, але в ньому живе більш ніж 2 мільйони людей. Хамас має дуже мало військових баз, терористи зазвичай ховаються серед жителів гази, тож їх дуже важко виявити. Це трагедія для палестинського народу, бо Хамас не думає про нього. Лідери Хамасу ховаються в при укріплених бункерах подалі від ізраїльських військ або покинули країну. Вони залишили палестинців, щоб ті самі розбиралися з воєнними діями Ізраїлю багато палестинців вже загинуло від авіударів. Лікарні гази переповнені пораненими. У них не вистачає медикаментів. У машинах швидкої допомоги закінчується пальне. Філо закликає Ізраїль та Хамас негайно припинити атаки, які можуть завдати шкоди цивільному населенню. За даними організації, щонайменше 200 тисяч палестинців зараз втратили житло через те, що їхні будинки зруйновані, або тому, що люди були змушені рятуватися у те. 是有。